Інфопростір Закарпаття кілька тижнів рясніє повідомленнями про активізацію змій в області. Зокрема, у соцмережі з'явилася інформація про двометрового полоза, занесеного до Червоної книги, який заповз у хату на Свалявщині. А на Міжгірщині чоловік, якого вкусила змія, потрапив до лікарні. Втім, як зазначають біологи, із отруйних на Закарпатті зустрічається лише гадюка, і то не на рівнинній місцевості. Фахівці кажуть, вужів розвелося чимало через спекотну погоду та тому, що на полях поблизу берегів побільшало мишей. Крім гризунів, вужі харчуються жабами і рибою.
На території Закарпаття є всього 5 видів змій, крім цього є один вид безногих ящерок, це є веретільниця. Є два види вужів, знову таки люди знають зазвичай про один вид, це вуж звичайний, натрікс натрікс, він чорний, має класичні жовті або білі вушка, так звані. Але вуж водяний, він переважно мешкає в наших річках, це знову таки уж, Латорі, це ріка, Тиса, він живиться рибою. І має колір сірий із невеличкими такими сірими і світлими ромбиками, чим часто нагадує гадюку, і його плутають з гадюкою. Хоча, знову-таки, ніякої небезпеки для людини він не становить. Ще десь в 50-60-х роках гадюки фіксувалися аж до руських комарівців на території Закарпатської рівнини. Гадюки фіксувалися у межах лісу на шахті на території Ужгорода. Зараз у нас ще жодного разу, тобто ніякі дослідження не підтвердили цього, ми ніколи в межах Ужгорода не зустрічали гадюку.
Лікарі зазначають, якщо раптом сталося, що змія все ж вкусила вас, перш за все необхідно зберігати спокій, надати першу медичну допомогу та викликати бригаду медиків. Уже в лікарні спеціалісти спланують подальше лікування та у разі потреби введуть спеціалізовану вакцину.
Потерпілому обов'язково треба дати таке стабільне положення, щоб він не рухався. Треба поставити асептичну пов'язку на рану. Ну, є така думка серед населення, що треба ставити жгут вище укуса. Цього не потрібно робити, тому що може бути омертвіння тканин, тобто наступити некроз. Поставити асептичну пов'язку, давати багато пити. Якщо є можливість, поставити холод на ранку. І ще рекомендують відсмоктувати оцю кров з ранки. Але це може робити лише та людина, в якої нема ніяких ранок у роті, в слизовій оболонці рота. І, звичайно, якнайшвидше доставити цього хворого в лікарню. Ідеально, звичайно, це вводиться в першу чергу полівалентна противозміїна сироватка.
Сироватки від укусів змій у невеликій кількості є у закарпатських медзакладах, зокрема у стаціонарних реанімаційних відділеннях. Втім, проблема з дефіцитом вакцин є в усій Україні. Як зазначають спеціалісти, мінімальна аптечна вартість такого препарату – 10 тисяч гривень.